На тепер у столиці холодних багатоповерхівок вже 4 тисячі, і більшість із них – це ті, куди вже повертали тепло після атаки 9 січня. Лівий берег знов без води і без світла. Та й загалом електропостачання столиці і області, воно працює з ускладненнями. Тож низку будинків під'єднали до потужних промислових генераторів, щоб запустити гарячу воду в батареї.
Столиця скута морозами, і триматимуться вони щонайменше 2 тижні. Як виживають кияни, розкаже Олександра Байбіхіна.
Юрій гріється газом. Більшість часу вдома проводить саме на кухні.
Буде подача електроенергії.
Це єдина кімната, яку вдається бодай трохи прогріти.
Включаємо газ і трошки прогріваємося, щоб трошки воно трошки, хоч трошечки набрало температуру комфортну.
Опалення у цій багатоповерхівці залежить від електрокотлів. Коли зникає світло, батареї в квартирах одразу холонуть.
Зараз температура, ну, я думаю, градусів 10-11 є. Ми ж теж довго не можемо грітися газом, тому що він краде кислород так, щоб більш-менш було комфортно для того, щоб якось трошки ворушитися.
Тепло в цьому будинку подається зверху вниз. За лічені години зі світлом система просто не встигає розкачатися. Тому у квартирах на першому поверсі батареї майже постійно холодні. Подекуди на підвіконнях – лід. І тепер тут тримають продукти. Бо в холодильниках, що постійно вимикаються, їжа псується швидше.
Вот видите, лед. Это самое идет.
Бачите, лід. Ось тут далі вода, але це сонце світить, воно тане.
Лед здесь, это у нас вода, но она еще солнце может температура.
Їжу ми тут зберігаємо, щоб не псувалася. У холодильнику їжу не тримаємо, там вона скисає.
Так. Еду мы кушаем.
Схожа ситуація і в оселі Яни.
На даний час світла немає по 10-13 годин. Опалення, ну, батареї єле-єле теплі. По градуснику у нас 10, максимум 12 градусів тепла. На підоконниках у нас льод. Ну, батареї не встигають нагріватися і, ну, у нас холод.
Мешканці п'ятиповерхівки кажуть, поки діяли графіки, ситуація була терпимою. Нині ж бояться, що через тривалі простої система просто розмерзнеться. Та ще важче тим, чиї будинки повністю електричні. Там навіть комфорку не запалиш, щоб бодай трохи підвищити градус. Цей будинок повністю електричний. Опалення тут є тільки тоді, коли є світло. Люди гріються кондиціонерами та теплою підлогою. Утім, після останніх масованих обстрілів Києва світло з'являлося у багатоповерхівці на 1,5-2 години на добу. Днями багатоповерхівку під'єднали до генератора, ситуація трохи покращилася. Тепер світло тут є 3 через 6.
Одні мешканці багатоповерхівки кажуть, що стало тепліше, інші, що суттєвої різниці не помітили.
Частіше світло появляється. Не так, що вже 15 годин за сутки немає світла. І включали тільки ночі раніше, а зараз і вдень, і вночі є.
Скільки приблизно градусів зараз в квартирі?
Я думаю, градусів 20-17.
Генератори нам привезли, але ж нам то топлива нема, то переключають з будинка на будинку. У нас так як було холодно, все рівно так і є. Ми ще не можемо опалитись.
Інна каже, за 3 години роботи кондиціонер ледь прогріває кімнату до 11 градусів тепла. Нині термометр показує 14, бо прилад стояв на сонці.
Коли було світло, з 10 градусів теж було майже 1,5 градуси.
А як швидко потім вистигає квартира?
Вистигає, якщо за 5 годин, то вистигає знову до тих самих, до 10, до 9 градусів все рівно опускається температура.
Тож люди або виїжджають з будинку, або зігріваються під кількома шарами одягу.
Ковдрами, які ми тільки не гріємось, замоталися, все, ходимо одіті і обуті в квартирах, все повністю, все, що є, все на хутрі. Я ходжу на роботу повністю з гаджетами, щоб готувати їжу. Мультиварку беру, аерогриль беру. <laughs> І так пішла, приготувала і додому принесла. Як робити? Треба ж якось їсти.
Поки одні борються за кожен градус тепла, В'ячеславу обігрівати вже нічого. Днями у будинку спалахнула пожежа, полум'я охопило оселю чоловіка і дах.
Скоріш за все, перепад напруги, коли подали електроенергію на поверх, не витримала проводка. І речі, і стіни, і котик, все вигоріло.
Перевантаження мереж у цьому будинку фіксують від листопада минулого року. Щитова горіла не один раз. В'ячеслав переконаний, при будівництві були порушені правила пожежної безпеки.
В будь-якому разі, скоріш за все, буде суд, який вирішить, хто винен, і від цього вже буде розуміння, що робити далі. Потрібно відновити, зробити, щоб все було гарно, щоб з електроенергією все було добре.
Після нічної атаки на столицю без тепла знову залишилося понад 5,5 тисяч багатоповерхівок. У 16 будинках труби холодні ще від моменту атаки в ніч на 9 січня. Щодо електрики, Укренерго запровадило в столиці аварійні графіки відключень. Олександра Бабіхіна, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.